Мене звати Андрюня Людмила і мені сорок років, з яких е, майже тридцять я вже на колясці пересуваюся. У мене є чоловік, двоє дітей. п'ятнадцять років назад, коли я завагітніла, це було дуже складно, тому що у нашому, мабуть, місті нікого не було вагітності у людини, яка на колясці. Мене завжди перевіряли на кушетці, тому що мене, щоб хтось на... підняв, треба було, щоб мене хтось підняв на кріслі. Підняти – це одне. А я ще впадала звідси. Мене треба там, щоб двоє тримали мене. Не було кому. Без іншої допомоги ти не зміг би пройти хоча б там два кабінети. А зараз це ні. Новацій зараз дуже багато. Як і крісло, як і ліжка, які можуть приймати роди. Засоби для просування людини на ліжко, з ліжка, в душову кабинку, вбиральню. Дуже легко, доступно.
Кабінет, який у нас організований в лютому дві тисячі двадцять четвертому році, він організований завдячуючи фонду в галузі народонаселення України. Фонд забезпечив всім необхідним, що стосується безбар'єрності. Ми, коли організовували цей кабінет, ми запросили консультантів, а консультантів жінок з інвалідністю. Ми пройшли всю логістику з поступлення у відділення до вже перебування в даному кабінеті. Тобто, починаючи з безпорогових розкладів, закінчуючи висотою ліжка, висотою ліжка-трансформера, крісла гінекологічного. Наприклад, цей засіб пересування, ми його випробували, ми його навчилися, як правильно застосувати. Ми можемо з любою ваговою категорією жінку перемістити в вбиральню, на ліжко-трансформер, на гінекологічне крісло.
Основною перевагою, я вважаю, як і для пацієнтів, і для медичного персоналу, для лікарів, є те, що на першому поверсі у нас знаходяться пологові зали, і також на першому поверсі у нас знаходиться безбар'єрний кабінет, який ми розділили на дві частини. В одній частині надається огляд і ведеться прийом гінекологічних пацієнтів, а в іншій частині є можливість приймати пологи і можливість перебування пацієнтів після пологів.
Даний кабінет працює цілодобово. У нас немає обмеження в часі ні вихідні, ні вночі. Ми в будь-який час готові, медичний персонал навчений, прийняти і надати медичну допомогу жінкам з інвалідністю або іншій категорії жінок, які потребують невідкладної допомоги.
Така доступна медицина має бути завжди у всіх лікарнях, по всіх районах, завжди всюди.